Політтехнолог Олексій Голобуцький зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Олексію, закон, умови, які, мені здається, можуть стосуватися дуже багатьох людей в Україні, якщо йдеться про родичів, зв'язки, контакти, які зараз можуть підтримуватися у якійсь мірі із людьми, які перебувають постійно на території країни-агресорки Російської Федерації або на тимчасово непідконтрольних територіях. Як правильно його розуміти і трактувати? Тому що от доволі обширне таке формулювання, та, що роботодавець може звільнити. Які додаткові умови для цього? Чому це голосується зараз? Які наслідки матиме?
Ну, для чого це робиться? Ну, це перше, зрозуміло, що це з піарівської точки зору дуже потрібно нашій владі такі закони, які, ну, показують, що все ж таки в цій сфері щось робиться. У нас унікальна ситуація, бо настільки поєднані були і є країна-жертва і країна-агресор, так, родинними зв'язками, бізнес-зв'язками, професійними зв'язками, так, що, ну, іноді так виходить, складається враження, що у нас безліч просто людей при владі, які мають, можливо, абсолютно, ну, скажімо так, ну, їх підозрюють, можливо, і безпідставно в якійсь певній співпраці з Росією, бо коли у твоїх дружин там чи когось іншого, да, з родичів російські паспорта, і ти займаєш якусь важливу посаду, ну, це як мінімум підозріло виглядає і вимагає якоїсь чіткої реакції. Як це буде відбуватися після прийняття цього закону, мені важко сказати, бо, ну, знову ж таки, я не вірю просто, що тих людей, бо це дуже серйозні, поважні люди, в яких є родичі в Росії, що з ними щось відбудеться, роботодавець з ними розторгне контракт і так далі.
Угу.
Ситуація дійсно дуже, ну, наприклад, в мене теж є, ну, я хоч і не підтримую ніяких контактів з родичами в Росії, так, але вони в мене є. Але, слава Богу, я не претендую і не буду претендувати на ніякі державні посади.
Пане Олексію, а от можна цей аспект просто в такому повідомленні, принаймні, яке з'являється у ЗМІ, з чим найширше контактують люди, воно їх може певною мірою стривожити.
А
Там же не йдеться про спецпосади, про спецперевірки, коли людина займає, стає там державним чиновником там першого рангу, припустимо, зрозуміло, що вона проходить спецперевірки і, вочевидь, уповноважені служби збирають цю інформацію. Але тут йдеться про роботодавців загалом. Тобто якийсь такий механізм дається в руки, за яким можна, ну, майже кожного звільнити. І врешті-решт ви констатували, дійсно, навіть у високих представників української влади і військового управління теж це відомо, доступна інформація, що у них є родичі на непідконтрольній території або є родичі на території Російської Федерації.
От ця інформація надається. Що далі із нею? Для чого вона потрібна?
Ні, ну, знову ж таки, ми ж розуміємо, мова йде, якщо ти не ховаєш цих родичів, так? Якщо ти не ховаєш, ну тут зробити, ну, наприклад, ну, що робити головнокомандуючому Сирського, якщо в нього батьки росіяни, так би мовити, так, і живуть в Росії.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що це абсолютно нічого не означає, це факт біографії, але він це не ховає, всі знають, і так, в принципі, повинно бути.
Угу.
І щодо звичайних людей, ну, розумієте, зараз дуже важко сказати, от за інформацією, яку ми отримаємо останні місяці від Служби безпеки України, від інших спецслужб України, як працюють росіяни з, ну, скажімо так, зі своїми агентами, яких вони вербують в Україні.
Угу.
Це дуже часто через родинні стосунки.
Угу.
Дуже часто через родинні стосунки. Це не обов'язково працювати в військовій сфері. Ну, грубо кажучи, для того, щоб останній випадок, я так пам'ятаю, це, правда, військовий був наш, так, в якого, я деталі не пам'ятаю, чи то родичі їм погрожували в Росії, так, чи щось таке. Він їздив і знімав там розположення наших ППО, грубо кажучи, так.
Угу.
Це може робити і звичайна людина, яку просто от через родинні стосунки будуть такі якимось чином шантажувати. Ну, принаймні, цю інформацію спецслужби про будь-яку людину в Україні і роботодавці в тому числі повинні, мабуть, все ж таки знати.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ще розумію, це, ну, розумієте, ми оце все обговорюємо.
Угу.
Це ж не перша така ініціатива, яка викликає резонанс, так?
Угу.
Це і про консульські послуги, і взагалі посилення мобілізації, і все це так. Ну, ми не можемо розпрощатися з уявним життям, яке нібито існує в Україні. От просто це психологічно. Ми у війні, яка буде тривати, можливо, дуже багато років.
Угу.
І оці постійні закиди до того, що там порушення якихось конституційних прав, це правда абсолютно, так? Але тут ну, це питання виживання, грубо кажучи, так? І це теж, цей закон, це питання виживання. Ну, ж, я тут не підтримуючи, ну, це все одно, що от спитати отак от людину будь-яку, ти хочеш, щоб вбивали людей? Да, от.
Угу.
А там уточнювати, а щоб це були російські люди, так, щоб це були російські діти. Ну, Грубо кажучи, людина в звичайній ситуації може сумніватися, сказати, та ні, ну я не такий, не кровожерливий, але це війна, так, і відповідь повинна бути.
Угу. Угу.
Поки що такої відповіді у суспільства нема у більшості, що так, треба знищити будь-якого росіянина, то він повинен бути мертвий, так, в будь-якому разі.
Угу.
І це наша єдина можливість вижити як нації, як народу.
Пане Олексію, повертаючись до закону, от скажіть, будь ласка, тут є низка питань, як його реалізовувати.
І в тому...
Імовірно, якісь додаткові документи вже розробляються, але для того, щоб оперувати такою великою кількістю інформації, треба, ну, серйозно посилювати якимись відділами структури. Якщо, наприклад, СБУ буде уповноважена цим займатися, то посилювати СБУ. Тому що от роботодавці, припустимо, беручи людину на роботу, вводять таку графу в анкету, що треба вказати родичів, які перебувають на непідконтрольних територіях або на території Росії. Потім цю інформацію треба узагальнити і відправити до якогось відділу СБУ, або вона повинна зібрати. Врешті-решт, на поточний момент, ну, не всі взагалі тримають контакти зі своїми родичами, наприклад, на Херсонщині, на Запоріжжі, а іноді це просто неможливо. А от ситуація, припустимо, родичі перебували на території Грузії, потім опинилися на території Російської Федерації, і в якихось умовах СБУ потенційно може дізнатися про це швидше, ніж якийсь громадянин України, який десь працює. І от це, ну, якщо дивитися принаймні на таке загальне формулювання закону, це може бути підставою претензій до такого громадянина, який може бути звільнений із роботи. От саме тому це викликає питання, як це буде реалізовуватися.
Ні, ну, звичайно, слухайте, ми знаємо, в якій ми країні живемо, і, звичайно, не буде так, як могло би бути, наприклад, там в Швейцарії чи Швеції, буде як в Україні, тут нічого не зробиш. Запобігти всім можливим зловживанням в цій сфері ми не можемо. Ну, слухайте, в нас заборонено виїзд за кордон, у нас заборонено багато чого, але це не означає абсолютно, що цього неможливо зробити. Це роблять десятки тисяч людей, зробили і роблять це. В нас заборонена проституція, в нас заборонена наркотики, але це все спокійно існує в нашій державі. Так само буде, звичайно, з цим законом. Я кажу зараз про психологічний, так би мовити, вплив більше.
Угу.
99% це, я впевнений, цей закон взагалі не буде ніяким чином стосуватися.
Пане Олексію, ну тоді, от, чесно кажучи, із ваших слів напрошується висновок, а навіщо тоді запроваджувати закон, який викликає певний резонанс у суспільстві, ну от якось трошечки хвилює громадян, якщо ми апріорі думаємо, що він не буде вповні працювати?
Буде, ну, якщо ви хочете відповіді, то наша розмова повинна була закінчитись ще 3 хвилини назад. Я вже відповів. Це в першому своєму реченні. Це піар.
Угу.
Це нормальна абсолютна діяльність держави, яка поспіхом намагається вирішити проблеми, які треба було вирішувати протягом, ну, як мінімум 2014 року, ну, точно з 2022 року треба було вирішувати.
Угу. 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 Угу.
І всі ті проблеми, які я назвав, І про мобілізацію, і про консульські там все це треба було вирішувати перші місяці, починати принаймні вирішувати перші місяці війни, а не поспіхом на негативній динаміці того, що відбувається на фронті, так? Коли і так люди знаходяться в депресії, люди знаходяться в такому, ну, найкращому стані, але зрозуміло, що просто, ну, грубо кажучи, наша влада не стратегічно мислить, і вона реактивно реагує на всі події. Тобто оце все, це те, що треба було робити вчора.
Угу.
І підготувати суспільство до цього, і щоб суспільство розуміло. Звичайно, що це буде сприйматися дуже багатьма як новий наступ на права людини чи на права громадянина України.
Угу.
Хоча це, я не сумніваюся, що це потрібно робити. Але не таким чином.
Але кожен громадянин України дійсно сьогодні розуміє, що крім прав громадянина і нашого індивідуального життя є необхідність виживання держави. Це потрібно всьому суспільству, це потрібно кожному із нас. І тому я думаю, що ми набагато вдумливіше, критичніше і з більшим розумінням ставимося до дуже великої кількості ініціатив. Давайте зараз до ще однієї теми звернемося. До цього вже з розумінням поставитися неможливо. Це трагедія, яка відбулася, і це злочин, який відбувся у Німеччині, у Баварії. Заарештували 57-річного росіянина, якого підозрюють у вбивстві двох українців, повідомили у місцевій поліції. Ввечері 27 квітня перед торговим центром у Мурнау, землі Баварії на півдні Німеччини, двоє українців отримали смертельні ножові поранення. Один чоловік загинув на місці, інший у лікарні. Згодом поліція затримала підозрюваного, який виявився громадянином Росії. Він проживав недалеко від місця злочину. В МЗС України підтвердили, що двоє вбитих українців у Німеччині були військовими на реабілітації. Наразі українські консули уточнюють інформацію щодо підрозділів, у яких служили загиблі, та встановлюють зв'язок з їхніми рідними. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба доручив департаменту консульської служби МЗС і Генеральному консульству в Мюнхені тримати справу на особливому контролі та перебувати у постійному контакті з правоохоронними органами Німеччини, аби вбивця поніс покарання за всією суворістю закону. Пане Олексію, коментувати от напряму подію, так би мовити, неможливо. Це дійсно конкретна людина, яка убила інших людей. Ну, це жахливий злочин, це трагедія, смерть людей. Тим більше, коли йдеться, нас це вражає ще сильніше, що йдеться про українських військових, які перебували на лікуванні і реабілітації. Але які наслідки може мати подібне? Чи може це мати, ну, такі далекосяжніші наслідки от розбурхування українського суспільства, суспільства європейських країн, того ж німецького, а відтак, можливо, і наміри цього, не тільки злочинні наміри емоції конкретної людини, яка з ножем кинулася, а, можливо, щось більш далекосяжне?
Ну, я деталі, так розумію, що ніхто деталей поки що в публічній сфері не знає, в якому стані знаходились ці воїни, що вони на реабілітації, це значить, ну, в Німеччині це ж, мабуть, не легкі якісь поранення були, а серйозні поранення. Що це за росіянин, це якийсь божевільний, чи дійсно якийсь там упоротий ідеологічно, чи, можливо, це побутово. В будь-якому разі це жахлива трагедія, і це втрати, ну, грубо кажучи, як це війна, втрати на війні. В будь-якому разі це треба і так само розглядати. Якщо це спровокована дія, то мається на увазі, якщо це задумана кимось дія, так, зробити, то, можливо, очікують на якусь реакцію, так би мовити, так.
Угу.
Ну, росіян в Європі ж багато дуже, при тому, так, і вбивство росіянина українцями, ну, не викличе, звичайно.
Угу.
Ну, тут, розумієте, тут питання так, треба, якщо якась задача, знову ж таки, повторюю, якщо дійсно це якась спланована акція, так, щоб викликати реакцію українців і щоб ще зменшити підтримку з боку там, Німеччини, європейців, з боку України, ну, з боку їх до України.
Угу. Угу.
Наприклад, може така задача, бо якщо буде якась реакція, зараз знову ж таки, ну, всі, хто хочуть реагувати, хто можуть реагувати відповідним чином, вони мають можливість це робити на лінії фронту.
Угу. Робити на фронті. Так. Пане Олексію, але от саме Німеччина, вона, ну, суспільство німецьке, воно відзначається таким, ну, дещо більшим, ніж, наприклад, у країнах Балтії, розумінням і прийняттям російської позиції, російської політики, співпраці з Росією і так далі.
Так.
Ми пам'ятаємо, що навіть у перші дні повномасштабного вторгнення і з російськими прапорами певні акції теж відбувалися. І просто росіян достатньо багато у Німеччині і жило до повномасштабного вторгнення таких експатів, і зараз з'явилося за ці останні 2,5 роки теж. І ось тут, ну, що причина, що наслідок, я, мабуть, не буду говорити, бо такі впливи можуть, безперечно, бути, оскільки є цей фон, тому могло, ну, міг бути навіть емоційне таке підштовхування до такого злочину, бо людина може почуватися, що вона може, ну, якщо не залишитися безкарною, то бодай не отримати дуже великого суспільного осуду, так би мовити. І, звісно, це може мати наслідки, бо просто загострює протистояння і може дійсно викликати загострення, гірше ставлення до українців. Бо, ну, може ж прозвучати таке, що, мовляв, от тому, що ви приїхали, тому тут є ці проблеми. Не було би вас, не було би і загострення. І я боюся, що це може бути обернуто проти українців. Як з цим боротися? От є якийсь спосіб вирішити це, ну, в великому узагальненні? Держава яких зусиль може докласти, на дипломатичному рівні, на інформаційному рівні. Що нам робити?
Ну, Німеччина, можливо, не найкращий приклад. У Німеччини є вже історія і достатньо відома німецькій громаді. Це історія вбивства чеченця, да, російським спецпризначенцем, як його там назвати, да, вбивцю, який зараз в тюрмі.
Угу. Так.
І Німеччина, до речі, відмовилась, так мовити, від пропозиції міняти його.
Красикова відправляти до Росії.
Так. А Путін якраз називав це прізвище. Тобто, в принципі, Німеччина, це для німців це може стати ще одним прикладом того, наскільки небезпечна Росія, в принципі, так?
Угу.
Я дуже сподіваюся, що саме в цьому ракурсі, як ті сили, які, скажімо так, займають, ну, якщо не проросійську таку нейтральну позицію, як, наприклад, альтернатива для Німеччини чи Лінке, яка дуже популярна в східних частинах Німеччини, так, де і живе достатньо велика кількість саме росіян, ну, не тільки росіян, вихідців з Радянського Союзу і так далі.
Угу.
Ну, я тут не бачу, як тут можна скористатися, щоб не викликати навпаки реакцію зворотню. Ну, згадати, як вбивали Симона Петлюри, і на суді обвинувачений вбивця розповідав, що він це мстився за єврейські погроми. Ну, мені, ну, тобто я розумію логіку, да, що якщо там дійсно буде якийсь такий процес, сподіваюсь, так, що цей обвинувачений, можливо, буде використовувати, що його родичі, що його знайомі жили там на Донбасі, яких 8 років бомбили, як відомо, так би мовити, і це його емоційна така в стані ейфорії він вчинив такий злочин.
Угу. Угу.
Тобто це можливо. Тобто в будь-якому разі це жахливі слова, я розумію, це цинічно, але це моя професія. Я сподіваюся, що наші дипломатичні служби, наші адвокати і всі ті, хто будуть займатися цією справою, так, в німецькому суді, зроблять все для того, щоб ця історія максимально сприяла поширенню правдивої інформації про Україну, нашу війну, про наших воїнів і так далі.
Угу. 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 Ну от кілька речей унаочнюються цією ситуацією. Російська така навіть опозиційна теза про війну Путіна, а не війну росіян, от вона дезавуюється, тому що це росіянин мав ненависть, конкретний, який взагалі не на території Росії, не на фронті. От просто якась інша людина, яка може тікала від мобілізації, може ще якісь обставини були, але от вона мала ненависть до українців на території іншої країни, дуже далеко від лінії фронту. І ще один момент, ну він, можливо, такий ширший. От в Німеччині вона зараз констатує і має проблеми з мігрантами, так їм не вдається до кінця включити в свою економічну культуру, культуру загалом мігрантів із Азії, Африки, адаптувати так, щоб вони вповні ставали такими, от схожими на німців, і включалися в цю всю німецьку соціальну машинерію. Виходить, що із росіянами от пацифізмом німецьким чи лібералізмом, багатонаціональністю Німецькою, відкритістю німецькою теж не змогли щось зробити, адаптувати і включити їх в повній з тими. Ця ненависть, яка пропагується росіянами всередині Росії, вона може виявлятися і в Німеччині. І тоді, от, можливо, це такий дуже конкретний висновок, така деталь маленька, але от політика Шольца, наприклад, зараз, це що, він не може побороти і тому якось відходить чи толерує, стримуючи допомогу Україні, просто, ну, умовно підіграє або намагається не дуже конфронтувати із цією групою людей, яка вже є на території Німеччини і яка переживає цю ненависть до України.
Ні, ну я думаю, що проблема перше складніша набагато. Мусульманські і мігранти більш значиму роль грають в німецькій міграції взагалі і в суспільстві, в принципі, так. Міграція з мусульманських країн, конкретно з Туреччини, почалася ще в 50-х роках в Німеччину.
Угу.
Це не є проблемою серйозно, це є вже частина політичного життя і культурного життя Німеччини. Безліч депутатів. Ви подивіться про палестинські мітинги, які відбуваються в Німеччині, і там незрівняно це з тими, я не знаю, навіть назвати, збіговиськами, які організовували росіяни на 9 травня, там, чи щось таке подібне.
Угу. Угу.
Там значно більше. Відчувається, що це люди, ну, і живуть там, і видно, і живуть своєю цією громадою мусульманською і так далі. Тому що це раз, це один момент. Другий момент, ну давай, Німеччина один з найбільших підтримувачів України з точки зору грошей і зброї кількості, так? Так, вони багато чому нам не допомагають. Ну, принципова позиція Шольца в цьому заключається, бо, слухайте, вони залишаються політиками, за яких повинні голосувати, за їхні партії, так? Шольц вибирає класичну для соціал-демократа позицію миротворця.
Угу.
На відміну від там конкурентів з ХДС чи з інших політичних сил, там вільні демократи, які займають більш жорстку позицію щодо Росії і щодо України. Він повинен відрізнятися.
Угу.
Це раз. У нього є конкуренція з тими самими лівими, так от, Лінке, і там, забув прізвище, відголужок від Лінки там є певний, який набирає популярності політична сила. Це тому він вимушений. Тобто я його не виправдовую, звичайно, якщо він вище позиції політичного лідера став державним лідером і зрозумів, наскільки, ну, це концептуальна просто проблема протистояння з Росією, так, і що війна з Україною, якщо Україна програє, і чи Росія захопить ще більшу територію України, що все одно це відіб'ється по повній програмі на Німеччину, в тому числі, так, то він би діяв, можливо, трохи по-іншому.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, ми повинні розуміти, що це згодом повинно прийти.
Угу.